Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Вирішили сьогодні посвятити день. Сьогодні у нас 4 жовтня, день посвятити пересаджуванню полуниці. Наша полуниця дуже заросла, коріння настільки рясно і густо заросло, що не можна пробити. І ми вирішили готувати ось нову грядку під полуницю. Поки що починаємо з того, що перекапуємо гарно майже на повний штик землю. Ось дивіться, ось так вже і сама себе забила, перерісла, починає сама себе душити корінням своїм полуниця, бачите? І вже навіть не всюду видно міжряддя. Отак от. А садили всього отак от лише дуже скромний такий один рядочок, одну смужечку отак садили, а воно як розріслося за 3 роки, бачите? І ми вирішили ось уже тут дві полоски, чи навіть три, ось тут убрали, вирили його все, повикопували, залишилось оці дві смужки ще перекопати, вибрати, деяка пригодна, там є молодесенькі, пускають вуса. Ось так, оце прибрати ще. І ось тут у нас ще кусень такий залишився ще тут убрати. І все вибираємо найкращу. Ось ви, як можете бачити, оце вибрані найкращі. Так, їх поки в водичку до того часу, як саджати. Виставляємо. Ось, а тепер я закінчив. От, на рядок я скопав. І зараз це все грабельками заволочу. Так, відміряємо ниткою чи мотузкою, так натягуємо шнурка якогось, щоб рівнесенько йшов рядочок. І висаджуємо. Далі не переключайтесь, далі покажу, що буде далі. От, як я казав, грабельками дуже уважно вирівнюємо, заодно розбиваємо ті грудки ґрунту, які залишились, і отак всю заволочуємо.
Ну ось я закінчив волочити грабельками, дивіться, друзі. Ось так вийшло. Майже ідеально. Таке от повинна бути поверхня. Бажано рівнесенька така. І зараз будемо маркувати, відбивати або шнурком, або мотузкою, у кого що є. Колишек тут, колишка тут і натягуємо. Зараз покажу. Ну ось, наприклад, можна отак от. У нас такий шнурочок. Колишка тут забиваємо. Відміряємо, щоб однаково було відстань. Оця от відстань, ну, приблизно метр. Ми на сьогодні вибрали собі цю відстань 1 метр. І тут так само відміряємо метр. І зараз будемо маркувати. Ось так. Спочатку проводимо, провіряємо, чи рівно. Ну, відносно рівно, пойдет, як то кажуть. І так сойдет. Так. Відміряли. І зараз я отаким інструментом, не знаю, як він правильно по науці зветься, буду углубляти ще на порядок більше, десь сантиметрів 6-8, так десь, не більше. До 10 це вже багато буде. І отак углубляємо зараз, проливаємо водичкою. Так як тут уклін, буду робити такі бортики, щоб вода сильно не стікала туди, в край. І отак зараз буду углубляти. Ось те, що я вам і казав. Отак беру, трішечки углублюю. Так, і отакі роблю, як перемички чи бортики такі, щоб вода отак сюди не стікала. Тут затримувалась. Далі ще ось такий рівчачок роблю. До 7-8 сантиметрів десь. Ну, якщо ви зробите до 10, то це не буде помилкою. Ось так. Такий продовгуватий кратери роблю. Ось так. І тут ще одна перемичка. І вже тут більш-менш рівно, так до кінця вийшло у нас. Ось із цього. О, ось так виходить. Ну, на око то так більш-менш рівно. Ось. Так, воно потім позаростає це все, розростеться полуниця. І зараз буду проливати водою. Ось, друзі, дивіться, отак я пролив. Отак ретельно, гарно, рясно дуже пролив, щоб аж плюхкало, як то кажуть, вона усідається, ця водичка. Так, а потім ми посипаємо золою. Бачите? Звичайна зола. Полили ви там щось листя, гілки там, то інше. От така зола. І зараз прямо в водичку можна посипати золою.
Ось приблизно так. Так. Просипаємо золою, вона разом з водичкою змішується і ось так виходить у нас такий механізм. Наступний крок, друзі, у нас піддобрюємо. Екоплан називається. Така суміш добрив. Екоплан. Так само просипаємо в водичку, воно з водичкою буде просідати отак. Уже водичка потрошку осідає і грязючка така виходить. Оце в цю грязючку отак от ми і насипаємо. Ось бачите? Оце цей екоплан. Ось. А там трошки більше затрималось водички, туди разом з водичкою воно піде під нашу полуницю. Ось таким чином, бачите, воно вже розтворяється, навіть видно зразу. Екоплан, запам'ятали? Кому досить буде цікаво, я навіть сфотографую потім, як воно виглядає, цей екоплан. Ну, а далі ми беремо вже вибрані нами заздалегідь такі саджанці, найкращі з викопаних на старих грядках. І ось таким чином поки що в цю грязючку так втикаємо. Так? О. Десь приблизно відстань сантиметрів 12-15, скільки вам, це вже вам вирішувати. Хто 10 сантиметрів, хто 15, можна і 20, чесно кажучи, вона ж розростається. Вона потім розростається. Тому ми і беремо між рядочками десь близько метра. Метр, вона сама собою розростеться десь сантиметрів на 30-40 в різні сторони. І залишиться між рядочками стежка, аби тільки проходила людська нога. І все. Ось таким чином, бачите? Нічого такого складного тут нема, але ж і час потрібен для цього, і перекопувати все, заволочувати, щоб було все гарненько потім. Потім покажу, як виглядає вся суцільна полунична грядка. О. І таким чином до кінця.
І ось, друзі, виходить ось така картина перед тим, як ми вже всі повтикали отак всі саджанці, оцю грязючку таку. Так, а зараз поїхали. Будемо обгортати. Ось таким от обгортаємо так земелькою кругом. Так, трошки вминаємо так. І кожну так по черзі. Раз, раз і вминаємо тоді. Туди. О! Так. Друга, третя, так, четверта і так далі до кінця. Ось таким чином. Наша особиста технологія. Нічого, я ж кажу, тут складного нема, але ж це все людська праця і наш особистий час. Ось і вже ця от полуниця рахується посадженою. Така гарненька начебто. Такі екземплярчики у нас вийшли. Ось. І ось уже ціла смужка така, друзі. Получається ось така у нас красота. Ось, висаджена смужка, на прикладі якої ми з самого першого кроку, ось по останній, ось так от. І повністю вся грядка виглядає ось так, друзі. Метр між рядками, як ви бачите, получається приблизно. Ми спеціально метр там прямо до кожного сантиметру не виміряли. Ну, приблизно метр 98 сантиметрів там. Десь, якщо на око брати, то десь так. Ось, получилось, оце у нас грядка десь, ой, десь я скажу так, 6 на 6. Получається 6 рядків буде. Ще один рядочок буде. Ось, получається, один рядок, другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось тут буде ще шостий рядок. Якраз ось тут метр ще получиться. Отут буде шостий рядок. Отак.
Ось. І ось така, виходить, грядка. Ми учитували те, що враховували, вибачаюсь за мій суржик вже. Ось, допустим, оцей і, припустимо, цей рядочок так розростається от десь на сантиметрів 30-35 до 40 сантиметрів. І цей. І ось між ними получиться десь сантиметрів 15-20 проход, щоб можна було ходити, обробляти. Так що я вважаю, що повинно бути мінімум метр. І ми оцю дистанцію, цей інтервал вибрали іменно правильно. Ну, а вже вам вирішувати, дивлячись, я вважаю, на сорт. Який сорт? Тут у нас сорт Машенька, називається сорт. Там сорт Гігантела. Оце перші два рядочки — це Машенька. Ну от, Гігантела і Машенька. Машенька, вона більш дрібненька, то її можна, допустимо, 10-12 см до 15. Гігантела 15 см між собою, бо вона розростається, вона більш така пишна і розростається трішечки більше. Ось тут у нас була Машенька, ось, бачите, вона дрібненька і вона таким рясним килимом таким стелиться, отак от. І ось видно даже, якщо був посаджений рядок, так, то ось за 3 роки вона розрослась 35 десь сантиметрів сюди-сюди, і от пишність, насиченість одного рядка получилась десь сантиметрів 70-75 до 80, десь отак. І по-любому, бачите, навіть за 3 роки, як вона б не заростала, але ж стежка залишається, можна ходити і обробляти. От тому ми беремо мінімум метр. І ось виходить у нас вже вирисовується така, вимальовується. Так, дійсно. Ось така грядка полуниці. Я ж кажу, вже я останній шостий рядок уже докопаю, висаджу. І вже, мабуть, буду знімати я в наступному сезоні полуницю. Буду або ж перед вами вихвалятися, або ж буду звертати на свої недоліки, буду ділитися з вами і недоліками, і успіхами по врожаю, по насиченості рядків. Я хочу, щоб ви писали про свої успіхи, про свій досвід у цьому аспекті іменно по вирощуванню полуниці на своїх присадибних ділянках, на своїх городах, в садах своїх. Ось так от у нас.
Ну і я ще отам кажу ж, ми ще там трошки підчистимо цю полуницю нашу. Можливо, її буде більше самих саджанців, то ще тут перекопаємо і зробимо, обновимо тут цю грядку полуничну. Ось такі у нас поки що виходять от такі результати. Оце у мене особисто вскопка і висаджування, оце все. Підготовка, перекапування, волочіння, висаджування. Все це зайняло десь приблизно 3,5 до 4 годин, якщо повністю все-все-все. Підготовка, скопування, волочіння, я ж повторюсь, кажу, і висаджування до, як то кажуть, під ключ. То виходить 3,5, 3,45 до 4 годин, да, десь так. Оце, надіюсь на результат, звісно, як і любий господар огородник садовод. І, як завжди, за традицією бажаю наприкінці кожного відео чудових врожаїв вам і цього ще року, тому що ще не все прибрано у нас з городу. Не втрачайте з нами зв'язок. Все буде Україна, все буде добре. Здоров'я, миру, щастя, любові та й добра всім вам бажаю. Ну і успіхи, перемоги нам скорішої, найголовніше. Слава Україні! Героям слава!